Мобілізований адвокат протаранив шлагбаум та прорвався до Угорщини. В мережі з'явилося відео, як чоловік на чорному автомобілі Тойота на швидкості минає державний кордон. Хто був за кермом і що відомо про зухвалого втікача, дивіться у випуску з вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Це кадри з пункту пропуску на українсько-угорському кордоні. Чорна Тойота з увімкненими фарами протаранила шлагбаум та проскочила паспортний контроль. Керманич авто проігнорував усі знаки та процедури і виїхав на територію Угорщини. Відео з ухвалою втечі напередодні оприлюднив у своєму телеграмі журналісти Закарпаття Віталій Глагола. Речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова в коментарі медійникам підтвердила, Справжність відеоматеріалів. За її словами, у зв'язку з інцидентом почали службове розслідування. Ба більше, за словами Федорової, під час незаконного перетину постраждав один із військовослужбовців. Хто ж був за кермом? За інформацією журналіста Глаголи, горе водій це адвокат Едуард Пуканич. Чоловіка нібито мобілізували в червні цьогоріч. На сторінці Пуканича у Фейсбук свіжої інформації відтоді майже немає. Останній допис датований 5 липня. На відео юрист стверджує, що ТЦК схопили його силоміць. Послухайте 22 червня 2025 році. Після обіду у неділю, вихідний день поблизу будинку моєї родини, мене незаконно викрали працівники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дані особи мене незаконно проти моєї волі повезли мене у місто Ужгород, де так само незаконно проти моєї волі мене незаконно утримували понад добу. При тому мені не давали можливості навіть зв'язатися з моїми рідними і навіть зв'язатися з національною асоціацією адвокатів України, щоб повідомити, де я знаходжуся. Чим ще відомий адвокат? Пуканич останні кілька років фігурував у справі щодо колишнього голови Конституційного суду Олександра Тупицького. Адвокат заявляв, що закарпатське управління Держприкордонслужби було нібито причетне до незаконного виїзду Тупицького за кордон. Тож Пуканич був свідком у тій справі, після чого знову ж таки за словами самого Пуканича його почали переслідувати. Іронічно, але тепер юрист сам опинився серед тих, хто нелегально залишив Україну. За цим фактом вже проінформовано угорську сторону. Коментарів звідти поки що не було. А що ви думаєте про цей таран кордону? Напишіть нам в коментарях. Стали відомі імена п'ятьох російських катів, причетних до у Бучі. Нацполіція оголосила їм про підозру для відновлення цілісної картини злочинів. Слідчі використовували супутникові знімки та відео, проводили допити та судово медичні експертизи. Перевіряли знайдені гільзи, що відомо про російських злочинців та їхніх жертв. Дивіться у випуску з вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Слідчі національної поліції України оголосили про підозру п'ятьом росіянам, причетним до вбивств у Бучі у 2022 році. Зокрема, командиру взводу Юрію Кіму, старшому солдату Павлу Кретініну, стрілку оператору Євгенію Мешалкіну, старшим сержантам Анатолію Павлову та Шамілю Гасангулієву. Усі вони служили в 234-му десантно штурмовому полку 76-ї дивізії збройних сил РФ. За даними слідства, вони вбили 17-тьох мирних мешканців Бучі. Перехрестя вулиці Івана Франка, Максима Редзанича та набережної. Тут у кожному дворі, в кожній хаті, російські військові залишили кривавий слід своїх злочинів. Поліцейські розповіли, як проходило розслідування для відновлення цілісної картини злочинів росіян. Слідчі використали супутникові знімки та відео, проводили допити та судово-медичні експертизи. Перевіряли і кулі, знайдені на місцях злочинів. Ми відновлювали кожну деталь: кулі, гільзи, свідчення, фото, експертизи. Завдяки цьому нам вдалося встановити конкретних виконавців злочинів. Наразі розслідування майже завершили, а частину доказів уже передали до суду. Що відомо про загиблих українців? 35-річний Дмитро Бакал став першою жертвою росіян. Його на вулиці зупинила російська колона. Мати загиблого розповіла, що окупанти навіть не давали забрати тіло сина. Руський якийсь прибіг з автоматом і каже, так, розходьтеся, і ви тут ляжете. Вона каже, дайте хоча б труп забрати. Що це таке? Ну, не хоче, щоб чоловіків забирали. Давайте ми жінки підійдемо, заберемо і все. Він говорить, хочете, зараз ляжете. Ну, і всі розбіглися. В підвалі так званого штабу окупантів знайшли вбитими ветерана АТО Володимира Чередниченка. І іншого учасника антитерористичної операції Олександра Кадуру розстріляли прямо на вулиці. Деякі окупанти оселились в будинках братів Віктора та Юрія Павленків. Самих господарів російські кати вбили. Того ж дня на рідних подвір'ях застрелили Сергія Духлія та Романа Гаврилюка. Закатованими знайшли інженера Анатолія Гречка та мешканця Ірпіня Олександра Коломійця. Посеред міста застрелили 83-річного Олега Діюна. Інших пенсіонерів, Сергія та Лідію Сидоренків, вбили на подвір'ї сусіднього будинку. Трагічно загинула ціла родина шипил Тетяна Володимир та Андрій та їхній родич Олег Ярмоленко. Росіяни намагалися поварварськи спалити цих людей. Облили бензином і підпалили. Підпалили, і люди горіли цілу неділю. Ніхто до них не підходив, бо автоматчики ходили. Розумієте? Ходили автоматки і ну що ми зробимо, Не поховати нічого. Так само росіяни вчинили з Олександром Голдою. Його знайомі розповідають, під час окупації чоловік допомагав літнім людям, готував для них їжу. Так звану бучанську різанину росіяни влаштували у березні 22-го року, коли відходили з українських територій. Тоді вбитими та закатованими знайшли сотні українців. Їхні тіла вбивці покидали на вулицях та у подвір'ях. Окупанти не дозволяли місцевим ховати знайомих. За законом України російським катам загрожує довічне ув'язнення. А чого особисто ви бажаєте російським злочинцям, напишіть нам у коментарях. Чоловікам більше не треба ходити в ТЦК за відстрочкою. Переселенці можуть втратити свої виплати, а для українських біженців у Європі зміниться формат надання допомоги. Деякі залишаться без житла. Що чекає на українців з 1 листопада, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. З 1 листопада територіальні центри комплектування перестануть приймати документи на відстрочку. Відтепер це робитимуть центри надання адміністративних послуг. Сам процес оформлення відстрочки не зміниться. ЦНАП відправляють документи в ТЦК а ті, своєю чергою до спеціальної комісії. До неї входять представники військової адміністрації, лікарі та працівники освіти. Про зміни розповів речник Київського обласного ТЦК та СП Олег Байдалюк. У коментарі телеканалу Київ 24 Він також відмітив, що військовозобов'язані все ще можуть подати документи на відстрочку віддалено. Якщо людина не може або не хоче, ну за якихось обставин прийти сама принести, де в цьому немає сенсу. Якщо можна надіслати, наприклад, з іншого міста чи містечка, так їй не потрібно їхати безпосередньо до РТЦК, аби надати ці документи. Будь ласка, поштою можна надіслати. Надіслати можна це зробити кур'єром доставщиком, який це зробить безпосередньо. Тобто жодних обмежень, все як було раніше, це все працює зараз. Ми приймаємо всі документи в будь-який спосіб. Будь-який, будь ласка, приносите. На ми чекаємо. Окрім цього, в листопаді зміниться і сам порядок оформлення відстрочок. Міністерство оборони України повідомило, що частина документів поновиться автоматично. Це близько 600 тисяч відстрочок з так званими сталими підставами, зокрема для багатодітних батьків чи осіб з інвалідністю. Щоб оформити відстрочку, документи подаватимуть через ЦНАП чи Резерв Плюс. Наразі в застосунку вже є 10 категорій відстрочок, а в листопаді додадуть ще одну. Паперова довідка з спочатку також стане непотрібною. Достатньо мати документ у резерві або його роздруківку з ЦНАПу. Є зміни з настанням листопада і для вимушено переміщених осіб. Ідеться про українців, які стояли на обліку в органах на тимчасово окупованих територіях, щоб і надалі отримувати виплати. Цим людям треба пройти фізичну ідентифікацію в пенсійному фонді. Виконати перевірку треба до 1 листопада. За інформацією пенсійного фонду, це можна зробити вживу у сервісному центрі онлайн за допомогою ДіяПідпис або через відеозв'язок. Щоб скористатися третім варіантом, треба подати спеціальну заявку на сайті фонду. Є зміни і для українських біженців за кордоном. Польська програма безкоштовного розміщення діяла від початку повномасштабної агресії РФ проти України. З листопада таку допомогу надаватимуть лише мігрантам вразливих категорій населення. До центрів колективного розміщення зможуть звернутися пенсіонери, особи з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Окрім житла, ці люди отримають виплати в розмірі 15 злотих на день. Допомога у 800 злотих на дітей залишиться до літа наступного року. Та після цього правила для батьків дещо зміняться. Один з опікунів обов'язково повинен працювати в Польщі, а дитина має ходити до польського закладу освіти. Тобто дистанційне навчання в українській школі не варіант. А що ви думаєте про ці зміни? Про що з переліченого почули вперше? Напишіть нам в коментарях. У приміщенні Укрпошти вибухнула посилка. За попередніми даними, винуватець намагався відправити саморобні сувеніри з боєприпасів. Наслідок детонації вантажу кілька людей дістали поранення. Куди прямувала небезпечна посилка і хто ж її відправник? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Напередодні ввечері в одному з київських відділень Укрпошти пролунав вибух. Про інцидент повідомила поліція Києва. Сталося все це в Солом'янському районі столиці на одному із сортувальних відділень. Внаслідок вибуху постраждало відразу п'ятеро працівників. На офіційній сторінці Укрпошти пояснили, що під час перевірки на заборонені речі одна з посилок розірвалась. За даними поліції, в коробці знайшли рештки снаряду. Відправником виявився 40-річний мешканець Тернополя. Його вже затримала поліція. Як з'ясувалося, чоловік виготовляв сувеніри з використаних боєприпасів, робив на них ревіювання, а небезпечний товар пересилав поштою. Під час обшуку в квартирі підозрюваного вилучили ще десяток боєприпасів. Є реакція Державної митної служби України, адже, як виявилося, вибуховий пакунок надсилали за кордон. У відділенні він проходив і митну перевірку серед постраждалих двоє співробітників митниці. Крім того, після вибуху виявили і вилучили ще одну посилку з небезпечним вмістом. Її відстежили за тим самим відправником. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Відправнику загрожує від семи років позбавлення волі. Голова Укрпошти Ігор Смілянський прокоментував інцидент у студії Суспільного. Він пояснив, що система контролю на пошті розпізнала небезпечний вміст однак детонації уникнути не вдалося. Смілянський запевнив, що інцидент не пов'язаний зі спробою влаштувати теракт і закликав українців дотримуватися базових правил безпеки. Дуже всіх прошу дотримуватись е, правил пересилання речовин. Е, ми розуміємо, що ми живемо в військовому стані. Розуміємо, що можуть бути у людей різні речі, в тому числі з прифронтових територій, але е, все ж таки ще раз всіх закликаю і щоб берегли своє життя, життя своїх рідних і близьких, і все ж таки не пересилали те, що не можна. Працівники пошту закликають не відправляти заборонені предмети і бути пильними. Бережіть себе. Російські пісні в караоке-барі в одному закладі в у центрі Харкова продовжують слухати хіти російських виконавців. Мовна омбудсменка вже звернулася до поліції і просить розібратися. Подробиці мовного скандалу дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі деталі вже за мить. Це один із найпопулярніших караоке-барів в самому серці Харкова. Компанії дівчат відпочиває під хіти російських поп виконавців. Охоче співує знайомі рядки. Як з'ясувалося, такі вечірки тут відбуваються регулярно. Саме в цьому закладі в караоке постійно співають російські пісні. Відреагувати на цю історію закликали мовну омбудсменку Олену Івановську. Уповноважена вже направила лист до головного управління національної поліції в Харківській області. Вона попросила провести профілактичну бесіду з власниками та персоналом закладу. Мовляв, виконання російських пісень у караоке порушують громадський порядок і можуть призвести до конфліктних ситуацій. Тим часом соціальні мережі вибухнули коментарями. Одні обурені тим, що під час війни в українських закладах досі лунають російські пісні. Інші вважають, що конфлікт штучно роздмухують. Дехто емоційно закликає до рішучих дій. Мовляв, заклади, у яких звучить московський репертуар, треба позбавляти ліцензій без жодних профілактичних розмов. Невже після 11 років війни досі потрібно щось пояснювати? Комусь видається, що подібні суперечки перетягують увагу від більш нагальних проблем. Я ж нагадаю, що російська музика в українських закладах давно під забороною її прослуховування вважається підтримкою національного музичного продукту країни агресора. Покарання за порушення цієї норми, на жаль, не суттєве штраф до 170 гривень. Народна депутатка Юлія Тимошенко засвітилася на публіці в пальто за 300 тисяч гривень. Уважні журналісти вже відшукали і бренд, і колекцію, і захмарний цінник. Куди ж леді ю озягла вишукану обновку і до чого тут зв'язки з Росією? Дивіться у випуску з вами, Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Народна депутатка Юлія Тимошенко здивувала публіку люксовою обновкою. У розкішному вбранні політкиня з'явилася у Національній музичній академії України. Там вона відвідала захід на честь річниці навчального закладу. Під час візиту народна обраниця влаштувала справжнє дефіле на сцену до студентів музичної академії. Вона піднялась у кашеміровому бежевому пальто бушлаті з масивними чорними гудзиками та нашивкою на рукаві. Модна покупка, як з'ясували журналісти, обійшлася Тимошенко в 6,5 тисяч євро у гривнях. Ця сума перевищує 300 тисяч. Неприємно здивував і той факт, що бренд Пальто Брунело Кученелі досі має зв'язки з Росією. Попри війну та санкції, їхня дочірня компанія продовжує свою роботу на території країни-агресорки. Товари до Москви надходять через треті країни: Литву, Іран та Китай. Принаймні про таке стало відомо у вересні після публікації розслідування компанії Морфеус Research, фахівці якої детально описали, як Брунело обходять санкції. Та торгують в РФІ. Утім, на офіційному рівні бренд відкинув усі звинувачення. Мовляв, дочірня компанія працює за правилами та закони не порушує. А що ж леді? Пані Тимошенко свою люксову покупку жодним чином не коментувала. Утім, за 20 років у політиці вона не раз шокувала українців дорогими вбраннями. Дебютною стала сіра сукня ділового стилю з кокетливим мереживом. Так жінка виглядала, коли вперше посіла пост премєр міністерки у 2004 році. Після цього політкиня вибудувала впізнаваний образ, і це не лише фірмова коса, а й улюблений бренд. Юлія Тимошенко віддана прихильниця французького модного дому Луї Вітон. Наприклад, одного разу вона з'явилась на засіданні Верховної Ради у приталеній сукні з геометричним принтом. Схожу Луї Вітон представили у колекції Весна Літо 2021 року. На сайті бренду сукня коштує майже 3 тисячі доларів. Були й більш екстравагантні образи. Як ось вузька чорна сукня з блискавкою та червоними стрічками по боках. Подібне вбрання тільки без рукавів. Було в тій самій колекції 21-го року. Ціна на 200 доларів вище. Одного разу стильна депутатка продемонструвала сміливий шкіряний жакет. В такому ж дефілювала модель французького бренду на показі мод у 20-му році. В арсеналі Тимошенко є й стримані речі. Наприклад, скромна трикотажна сукня. У Тон подібна коштує дві тисячі доларів. Інші луки депутатки показують її любов до експериментів та креативних виходів. Комірці широка палітра кольорів та вишукані прикраси. Одним словом, так виглядають інвестиції в гардероб у виконанні Юлії Тимошенко. А як вам пальто депутатки за 6 тисяч євро чи взагалі на часі під час великої війни витрачати такі суми на одяг? Напишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.